Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні а, мені задали таке дуже гарне а, запитання стосовно субсидії. Відповідно, я на нього вирішила відповісти і записала вам відео. Хочу більш детальніше розкрити дану тему. Чи при призначенні субсидії враховуються доходи подружжя, навіть якщо вони не проживають разом? Відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Значить, дивіться, житлові субсидії, які почали виплачувати вам лише, нагадаю, у готівковому вигляді, призначаються з урахуванням кількості зареєстрованих у житловому приміщенні осіб і розраховуються на всіх членів домогосподарства, але з цього правила є виключення. Як пояснюють у Пенсійному фонді України, згідно з положенням про порядок призначення житлових субсидій, під час призначення державної допомоги враховуються доходи членів сім'ї домогосподарства, в тому числі коли їх зареєстроване, тобто фактичне місце проживання, відмінне від адреси домогосподарства. Відповідно до статті третьої Сімейного кодексу України, подружжя вважається сім'єю і тоді, коли дружина та чоловік у зв'язку з навчанням, роботою, лікуванням, необхідністю догляду за батьками, дітьми та з інших поважних причин не проживають спільно. З урахуванням зазначеного доходи подружжя враховуються при призначенні житлової субсидії, окрім випадку, якщо обом більше шістдесяти років і вони проживають у сільській місцевості або селищах міського типу. От, от така інформація. Тобто, якщо, наприклад, ви проживаєте з чоловіком разом, але він не прописаний у вашій квартирі чи вашому будинку, в такому випадку все рівно доходи чоловіка будуть враховуватися при призначенні субсидій, незалежно від того, де він має місце реєстрації, адже фактично він проживає з вами і ви проживаєте однією сім'єю. Це стосується що чоловіків, що жінок. От таке сьогодні було запитання, вирішила а, розповісти вам у відео, щоб при призначенні субсидій ви на це також звертали уваги. Увагу! Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.